Для тих, хто хоче розвинути власну справу, навчально-практичні курси для підприємців «Успіх у бізнесі» невдовзі стартують в Івано-Франківську. Насамперед взяти участь запрошують початківців. Також навчання буде корисним для тих, хто вже має досвід у веденні підприємницької діяльності.
Враховуючи сучасні реалії, коли в нас є багато внутрішньо переміщених осіб, новомістян, як вони себе називають і ми їх називаємо, так само для жінок, чоловіки, яких є на війні, і вони мусять самі давати собі тут раду, проведення таких курсів є дуже важливим. Плануємо набрати дві групи по 20 осіб. Одна група буде вчитись до обіду 4 години з 9 до 1, друга група після обіду з 1 до 5. Це вже залежно від того, в кого який графік, кому як підходить.
Навчальні курси відбуватимуться у бізнес-інкубаторі Університету нафти і газу. Слухачам запропонують різноманітну тематику. Це опанування основ ринкової економіки, менеджменту, маркетингу, бізнес-планування. Теоретичні знання курсанти поєднають із практичними навичками.
Яка тематика курсу? Вона різноманітна і передбачає і навчання, як писати бізнес-плани, і аналізувати ринок, розробляти маркетингові плани. Будуть спеціальні заняття, присвячені фінансуванню бізнесу, юридичним аспектам, бухгалтерському обліку, цифровізації. І як ми вже бачили, що дуже важливим є також така тематика, як психологія підприємця. Це дуже важливо в наш час. Можна буде отримати консультації і пропрацювати власну бізнес-ідею. Ми бачимо, що зараз є багато можливостей, грантових можливостей для МСП, і підприємці не мають достатньо знань, щоб підготувати грантову заявку, щоб податися на такі програми і залучити додаткові кошти для розвитку свого бізнесу. На курсах якраз буде надана допомога в цих напрацюваннях.
Курси стартують за тиждень. Участь безкоштовна за умови попередньої реєстрації. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.